Привіт, друзі! Максимально по гарячим слідам записую це відео. Буквально сьогодні людину реєстрували на eBay і знову ж таки не прийшов код. Як ми це вирішили? В минулому відео я написав, що потрібна Gmail пошта, але до кінця не розказав, в чому взагалі сенс, як це зробити, як зареєструватись. І знову посипались коментарі, що нічого не виходить. Так от, що ви робите? Ви на телефон качаєте застосунок eBay і через нього заходите. Ви заходите в Sign In. Я тут собі накидав фоток, буду дивитися, вам розказувати, а в принципі і покажу вам також скріншотами. І обираєте, не заходите там через email, да, саме вводите його, а Sign In через Google. Далі ваш обираєте аккаунт Google і натискаєте «Створити аккаунт». Внизу. Після цього тут натискаєте Skip for now, це нам не потрібно, і ви одразу потрапляєте в свій кабінет створений, без номера телефону, без нічого. Там генерується автоматично ваш нік і, в принципі, все. Ви тут все створили. Далі що робити? Далі ви натискаєте на Home і або знаходите, або одразу бачите якийсь товар. Коротше, вам потрібно дістатися до товару, натискаєте на нього, на будь-який товар, і обираєте будь-яку функцію покупки цього товару. Після того вам там пишуть "Almost there. In order to proceed, we need a little more information about you". Потрібна інформація, натискаєте ОК, заповнюєте все, як має бути, вашу адресу, Україна, адреса, номер телефону. Далі, в принципі, це все. У вас вже аккаунт створений. І наступна, наступна дія, наступний крок, який ваш. Ви заходите або через телефон в браузерну версію, через браузер саме, не застосунок, і гортаєте в самий низ і переключаєтесь на комп'ютерну повну версію eBay, або заходите просто через комп'ютер. Заходите через комп'ютер, далі логінитесь, знову ж таки, одразу зліва зверху, як все має бути. І після цього ви заходите в Personal Information. У вас вже є Personal Information, так як в інструкції, і просто через Personal Information вбиваєте, верифікуєте спочатку імейл ваш, а потім номер телефону, там код приходить з першого разу, перевірено. Все, в принципі, ви зареєструвались. Не тією інструкцією, яка була до цього в мене, а новою. Дякую всім за увагу. Маю надію, що на цей раз всім допоміг, у всіх все вийде. Підписуйтесь на мій інстаграм і до нових зустрічей!